Привіт, друзі! Відправляється Історичний Експрес. І сьогодні ми вирушимо в подорож до історії газованих напоїв. Не прогавте свою зупинку в минулому. Важко уявити сучасний світ без шипучого задоволення газованих напоїв. Вони стали невід'ємною частиною нашого життя, супроводжують святкові застілля, освіжають у спекотні дні та додають особливого смаку навіть звичайним моментам. Але чи задумувалися ви, як все почалося? Як звичайна вода перетворилася на джерело бульбашкової радості? Подорож у світ газованих напоїв починається з давніх часів, коли люди вперше спробували природну шипучу воду з мінеральних джерел. Цілюща, загадкова і навіть трохи чарівна, вона надихнула вчених і винахідників створити те, що ми сьогодні називаємо газованкою. Від перших експериментів з вуглекислим газом до появи культових брендів, які підкорили світ. Історія газованих напоїв – це розповідь про інновації, сміливість і творчість. Давайте разом вирушимо в цю шипучу подорож крізь століття, щоб дізнатися, як народилася ідея, що освіжає нас вже не перше покоління. У вісімнадцятому столітті англійський вчений Джозеф Прістлі провів експеримент, який перевернув уявлення про напої. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році він знайшов спосіб насичувати воду вуглекислим газом, розчиняючи його в рідині. Це відкриття було революційним. Прістлі створив перший штучний газований напій, але його основна мета полягала не в задоволенні смаку, а в оздоровленні. Газована вода вважалася ліками. На початку дев'ятнадцятого століття технологію Прістлі вдосконалив швейцарський аптекар Якоб Швепп, який заснував компанію Швепс. Він почав розробляти газовану воду у промислових масштабах. Перші газовані напої продавалися в аптеках як ліки, що допомагали при проблемах з травленням. З часом люди зрозуміли, що до газованих напоїв можна додавати різноманітні сиропи, трави та фруктові екстракти, що надає їй нових смакових відтінків. Так народилися перші солодкі газовані напої. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в американському місті Атланта аптекар Джон Сміт Пембертон створив напій, який мав стати ліками від головного болю, але вийшло дещо інше. Так народилася Coca-Cola. Її смак швидко завоював популярність, і напій став символом комфорту і задоволення. Через кілька років, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, з'явився ще один культовий бренд – Pepsi-Cola, створений Калебом Бретхемом, який також був аптекарем. Спочатку напій продавався як засіб для травлення, але згодом перетворився на конкурента Coca-Cola.
З появою автоматів для виробництва газованої води бульбашкові напої стали доступнішими. Крім того, почали з'являтися напої з різними смаками – лимонні, апельсинові, вишневі і навіть екзотичні, такі як імбирний ель. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках компанія Fanta з'явилася як відповідь на обмеження імпорту під час Другої світової війни. У другій половині століття газовані напої стали частиною масової культури. Їх рекламували зірки, вони асоціювалися зі святами, молодістю та активним способом життя. В Україні історія газованих напоїв почалася в радянські часи. Хто з дорослих не пам'ятає автомата з газованою водою на вулицях? Звичайна вода коштувала одну копійку, а з сиропом – три. Більше того, штучний лимонад, такий як Буратіно чи Дюшес, став улюбленим напоєм кількох поколінь. Після здобуття незалежності Україна почала імпортувати західні бренди, а також розвивати власне виробництво. Сьогодні асортимент напоїв настільки великий, що кожен може знайти свій улюблений смак. Зараз газовані напої переживають нову еру, зростає попит на натуральні чи корисні напої без цукру. З'являються навіть напої, збагачені вітамінами чи пробіотиками. У світі газованої води панує ідея створення не лише смачного, а й корисного продукту. Мінеральна вода як ліки. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях газовану воду вважали лікувальним засобом і продавали в аптеках. Винахід сифона. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році з'явилися сифони – спеціальні пляшки для газованої води, які дозволяли зберігати бульбашки. Поява ароматизованих напоїв. Перші ароматизовані газовані напої створювали, додаючи сиропи та екстракти фруктів для поліпшення смаку. Coca-Cola як ліки. Coca-Cola, створена в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, спочатку продавалася як ліки від головного болю та розладів травлення. Перші автоматичні пляшкові лінії. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році з'явився патент на кришку Кроненпробку, яка дозволила масово виробляти газовані напої у пляшках. Газованка під час Другої світової війни. Під час війни Coca-Cola поставляла свої напої солдатам, що зробило її популярною у всьому світі. Реклама газованих напоїв. Газовані напої стали одним з перших продуктів, які активно рекламували в кіно та на телебаченні. Рекордна пляшка. Найбільша пляшка газованої води була створена в США в дві тисячі п'ятнадцятому році. Її об'єм становив понад п'ятнадцять тисяч літрів. Напої без цукру. Перший дієтичний газований напій з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Його назва була «Ноукал».
Вуглекислий газ і смакові рецептори. Бульбашки в газованих напоях активують рецептори болю на язиці, що створює відчуття легкого поколювання. Історія газованих напоїв – це не лише про винаходи чи інновації. Це розповідь про те, як людська цікавість, прагнення до нового та бажання створювати унікальне змінювали наш світ. Від цілющих джерел до культових пляшок, від наукових експериментів до рекламних кампаній. Газована вода стала символом сучасної культури, яка постійно рухається вперед. Сьогодні ці напої доступні у кожному куточку світу, мають безліч смаків і форм, відображають стиль життя і навіть стають частиною історій про дружбу і сімейні традиції. І хоча ми п'ємо їх із пляшок чи банок, кожен ковток містить у собі частину цієї захопливої історії. Тож наступного разу, коли візьмете в руки свою улюблену газованку, згадайте, який довгий і цікавий шлях вона пройшла, щоб стати тим напоєм, який ви тримаєте в руках. І нехай ці бульбашки завжди нагадують нам про магію відкриттів і невичерпну силу людської уяви. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!